Ідею запровадження відеофіксації під час проведення освітнього процесу обговорюють депутати Верховної Ради України. Про це повідомила заступниця голови Комітету Верховної Ради із питань гуманітарної та інформаційної політики Ірина Констанкевич. З нею ми, власне, обговоримо цю ідею. Зараз вона з нами на зв'язку. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, даруйте, товариство, щось проблеми з камерою, тому буду <laughs> говорити в такому форматі.
Нічого, пані Ірино, головне, щоб ми вас почули.
Вітаю вас.
Ну, насамперед, що, що означає ця ідея, яким чином її необхідно впроваджувати і чому, власне, нині про це заговорили?
Ну, найперше, я дякую вам, що ви теж е, порушуєте цю е, тему, оскільки вона вкрай є важливою для освітнього процесу і, напевно, для суспільства. Я розумію, що, можливо, під час війни в нас набагато є багато інших важливих проблем, які потрібно обговорювати, але зараз освітяни, науковці значною мірою вже фокусуються над тими проблемами, які нам доведеться розв'язувати після війни. Тому започаткована дискусія, я відразу наголошую, що це лише початок дискусії щодо проблеми, яка існує в освітньому процесі. І в свій час ми прийняли чимало законів і підзаконних актів, які стосуються явищ булінгу та мобінгу, тобто насилля, яке подекуди зустрічається в школах. Відразу наголошу, що це явище не є типовим, воно не є масовим, але подекуди воно зустрічається. І, власне, каталізатором цієї дискусії стала ситуація, яка, напевно, з'явилася в багатьох інформаційних виданнях. Це коли працівники певного закладу освіти збиткувалися із школярів. Безперечно, ми засуджуємо будь-які прояви насилля, як щодо школярів, так і щодо вчителів. Відразу наголосимо, що це процес обопільний, тому що булінг, мобінг, будь-які прояви насилля, дискримінації, вони можуть стосуватися як однієї сторони, так і іншої. Тому як е, суспільство, як держава, яка націлена на формування ось таких демократичних цінностей, ми повинні, звичайно, все зробити найперше, аби запобігти будь-яким проявам насилля. Тому мета цієї дискусії – це превенція, запобігання. Раз.
Друге, ми повинні все-таки говорити про те, що такі явища є, і не ховати голову в пісок, не закривати очі і не закриватися від них, тому що насправді приховування проблеми, воно тягне за собою дуже негативні наслідки. Тому ось на базі двох комітетів гуманітарної та інформаційної політики, освітнього комітету, спільно із дуже широким колом фахівців, які представляли Міністерство освіти, науки, які представляли громадські організації, був присутній освітній омбудсмен пан Горбачов та інші. Власне, відбулася перша така широка дискусія. І що позитивно, це те, що у цій дискусії з фахівцями було окреслено коло проблем, які, ну, власне, є насправді в реальному часі, і, власне, ті проблеми, до яких ми можемо прийти, якщо ми цю дискусію не будемо розгортати у фаховому середовищі. А фахове
Пані Ірино, відразу уточню, чи є шанси після цієї дискусії, аби а, перейшло це питання в площину вже законопроєкту, чи рано ще про це говорити?
все залежить від перебігу обговорення. Е, я вважаю, що у таких е, е, питаннях е, поспіх – це е, ну, не, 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 не найкращий результат. Нам важливо зважити усі складові цього процесу. По-перше, це щодо законодавства. Якщо ми це ухвалимо, що ми порушуємо? А йдеться про порушення персональних даних як школярів, так і вчителів. Наступне, що потягне за собою, це великі фінансові видатки на обладнання відеоспостереження. Відповідно, на кого ляжуть ці видатки? Чи на місцеве самоврядування, чи на державу. Тобто треба порахувати і фінансову складову. Далі передбачити ще й інші аспекти, які, власне, озвучені були як правниками, так і освітянами під час цього обговорення. І лише після того, коли ми матимемо отаку фахову дискусію раз, далі суспільну дискусію, а суспільна дискусія в умовах війни, ми ж з вами розуміємо, що це, ну, не зовсім релевантний процес, тому що е, нам хотілося б почути думку е, представників усіх спільнот, і е, наразі це не є е, можливим. Тому, е, відповідаючи на ваше питання, так, коли ми будемо володіти уже усіма е, аналітичними матеріалами, матеріалами проведених соціологічних опитань, опитувань, коли ми зберемо весь цей матеріал, ми тоді будемо готові, на, спираючись на іноземний досвід, на вітчизняні потреби, на думку фахівців широкого спектру, підготувати цей законопроєкт. Але для цього
Пані Ірино, щиро вам дякую за цю розмову. Перепрошую, мало часу маємо. Це Ірина Констанкевич була, депутатка Верховної Ради України, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Продовжуємо говорити про ідею встановлення відеоспостереження у освітніх закладах. З нами на зв'язку Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник Всеукраїнської освітньої кампанії ЗНО Setstud. Пане Олександре, доброго ранку. Відразу вас попереджу, часу у нас дуже мало, хоча ми любимо вас слухати і радо підключаємо до ефіру. Пане Олександре, от власне, ще окрім того, що це фінансово буде складно, особливо в такий воєнний і післявоєнний час облаштувати всі школи камерами відеоспостереження, які ще бачите тут труднощі?
Зайві видатки не повинні лягати ні на кого, вони просто не повинні існувати, тому якщо ми говоримо про відеофіксацію, вона є доцільною лише в умовах онлайну. А онлайн має ряд недоліків, так і ряд переваг. Якщо ми говоримо про недоліки, це, наприклад, відсутність соціального фактору і можливості спілкуватися дітьми один з одним. Це те, за рахунок чого жила школа до коронавіруса. Але якщо говорити про а, його переваги, то це, наприклад, можливість зафіксувати уроки і проводити, врешті-решт, акредитацію викладачів не на основі якихось ефемерних поїздок. Пам'ятаєте, як у вас в школі викладачі раз на там три місяці кудись зникали на тиждень, типу підіймали кваліфікацію, їм за рахунок цього робили якісь більші виплати, більший рівень, але у вас нічого не змінювалось в уроках. Тому що це профанаційне таке підняття, яке насправді не існує. Тобто це просто на папері підняття кваліфікації. Але якщо робити уроки на основі не якихось, знаєте, як показові, коли приїжджає хтось, дивиться, всі діти вже підготувалися, і комісія така глянула, каже, ну, да, нормально, все функціонує. Але дивитися реальні записи цих занять, наприклад, того Зуму, і робити акредитації на основі справжніх занять, переглядаючи їх такими, якими вони були для учнів, це прекрасна аналітика, прекрасна можливість підняти якість навчання і використання всіх переваг дистанційки, чого в країні просто не робиться абсолютно, тому що дистанційка у нас просто мертва. А так її можна оживити і зробити хорошу. Якщо, звісно, ці дані, які ми побачимо на відео, потім будуть якось опрацьовуватися. Якщо буде такий створений центр, хто буде оцінювати цих викладачів, їхні заняття, тобто спеціальний центр оцінювання оцих записів, які будуть робитися. Але це лише в умовах онлайну. Якщо ми говоримо про встановлення камер в школі для протидії типу а, цим булінгам і так далі, це є така певна проблема, але насправді дев'яносто відсотків її лежить в тому, що просто викладачі і діти між собою не ладнають, тому що система побудована вкрай криво, нерелевантно сьогоденню, вона не змінювалася ніколи за часів незалежності якісно, не було жодної реформи, крім ЗНО, проведеної. І тому діти розуміють, що це все часто, і вони, в принципі, на п'ятдесят відсотків праві, абсурдно те, що вони вивчають, а е, викладачі не можуть це донести, їх не вивчали, як робити.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що долучилися до ефіру. На жаль, маємо дуже мало часу. Пан Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник Всеукраїнської освітньої компанії ЗНО «Setstud».